Добрий день, дорогі мої! Я рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні буду робити жаркоє із домашньою ковбасою. Я не робила сама, купила домашню смачну ковбаску. Буду робити в мультиварці. Ну, для цього нам, звичайно, потрібна ковбаска. Картоплю, моркву, цибулю я вже почистила, залила холодною водою. І також потрібно спеції. Спеції я візьму лаврушку, мелений чорний перець і також сіль. Сіль я беру йодовану. Е, мультиварку я вже розігріла. На дно мультиварки налила трошки рослинної олії. І зараз ковбасу поріжу на кусочки. Вона ще така в мене трошки мерзла. Ось так порізала ковбасу. Відправляю в розігріту мультиварку. Обсмажую ковбасу в мультиварці до напівготовності. Поворачую кожний кусочок. І поки ковбаса обсмажується, накришила цибулі. Відправляю цибульку. Поки обсмажую, вибрала програму смаження. Поки тушиться, подрібнюю моркву. Поки вона ще в мене молоденька, то я на терку не тру, а ріжу ось такими полукольцями. Далі відправляю моркву. Також я стерла три невеличких помідорчики, теж відправляю сюди. Все розмішую і поки що ось так воно у мене обсмажується. Далі я відправляю картоплю. Також додаю декілька лаврушок. Багато спецій не кладу, тому що спеції є у домашній ковбасі і вона дуже гарно вже пахне. Коли тушкується, трошки додам чорного меленого перцю, буквально пів чайної ложечки. Ну і, звичайно, сіль. Все це розмішую. Додаю трошки кип'яченої води, десь пів стакана. Закриваю, вибираю програму тушкування на годинку. Вибираю програму тушкування, овочі і година.
І ось уже майже готове моє жаркоє. В процесі тушкування я помішувала пару раз. І ось моє жаркоє вже готове, гаряче, смачне. З ковбасою це дуже смачно, спробуйте, вам обов'язково сподобається. Тому що ковбас, в ковбаси багато спецій, часник, і ці всі спеції придали гарний аромат і смак нашому жаркої. Ну і, звичайно, яке ж жаркоє без домашніх помідорчиків, огірочків, укропа, базилік свіженький, тільки що з дачі привезений, дуже запашний. Приємного всім смаку. Ставте лайки, кому сподобалось, підписуйтесь на мій канал. Пока-пока, до нових зустрічей.